Мир вам, церква дорога. Прошу вас, що ви мене молитовно підтримали, і пропоную вам Євангелію від Луки, 23 розділ з 13 вірша про Варавву, про Ісуса Христа описані події. 23 з 13 вірша Євангелія від Луки. А Пилат скликав первосвящеників і старшин і народ, і промовив до них: «Привели ви мені чоловіка цього, як того, що бунтує народ. А ось я перед вами розвідав і не знаходжу в людині оцій ані однієї провини такої, про що ви оскаржаєте. Також Ірод, бо він відіслав його нам, і ось нічого, що на смерть заслуговувало б, він не вчинив. Отже, я покараю його і відпущу. Бо повинен був їм відпустити одного на свято. А народ став кричати і казати: візьми цього, відпусти ж нам Варавву. А той за повстання одне, яке сталося в місті, і за вбивство посаджений був до в'язниці. І знову сказав їм Пилат, хотячи відпустити Ісуса, та кричали вони й говорили: розіпни, розіпни його. Він же втретє промовив до них: яке ж зло вчинив він? Я нічого, що на смерть заслуговувало б на нім, не знайшов. Отже, я покараю його і відпущу. А вони з сильним криком свого домагалися та вимагали розп'ясти його, і взяв гору крик їхній та первосвященників. І Пилат присудив, щоб було, як просили вони. Відпустив їм Варавву, посадженого за повстання та вбивство у в'язницю, за якого просили вони, а Ісуса віддав їхній волі. У нас є Варава, такий чоловік, він був злочинець, посаджений у в'язницю за вбивство і повстання. І цього чоловіка чекала смерть. І ось ця в'язниця Варави – це місце, де він ждав цієї смерті і ждав звершення суду над ним. Але такі проблеми, вони не тільки у Варави, тому що Біблія учить, що заплата за гріх – це смерть, і кожну народжену на землі людину, подібно Вараві, теж чекає смерть. І ось Варавву посадили у в'язницю для того, що він не міг уникнути оцієї смерті, а Бог сказав своє слово, що буде так, і кожна людина на землі сама по собі не може від цього втікти. І ось очікування смерті, друзі, це як в'язниця, з якої ніхто не може вийти сам.
І час наближав і Варавву, і людей наближає до цієї події. Коли Ісус Христос прийшов на землю, коли Він народився, Він теж зайшов у цю в'язницю, у місце очікування смерті, того, що Він чекав смерть, щоб прийняти за гріхи кожного із нас. Уявіть можливий стан людини, коли людина у в'язниці очікує смерті. Час іде, і от, можливо, вона чує, як звучать кроки воїнів, відкривають в'язницю, і ти маєш померти, але Варавву вивели не на страту, але він пішов на свободу. Христос пішов на смерть замість нього, а він отримав волю. Це був такий земний момент, коли Варава отримав життя, а Христос отримав смерть. Але є те, що буде чекати людей після смерті. І це набагато страшніше, ніж те, що чекало Варавву. В об'явленні Івана Богослова в 20 розділі з 4 по 6 вірш є такі слова. «І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний. І душі стятих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонились звірині ані образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свої. І вони ожили і царювали з Христом 1000 років, а інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться 1000 років. Це перше воскресіння. Блажений і святий, хто має частку в першому воскресінні, над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним 1000 років. І в 11 вірші написано: «І я бачив престола великого білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля, і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. Це ті, які не ожили. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми». І 15 вірш: «А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений був в озеро огнене». Оці люди, які не ожили, вони чекали оцеї другої смерті. Вони попадуть до Бога на суд, до того Бога, від якого небо і земля буде втікати. І вони підуть до озера огняного, і вони ніколи не зможуть вийти. Коли ми говоримо про той момент, що ми з вами читали, вони вже не вийдуть з місця очікування оцеї смерті. Того, що в житті своєму вони не увірували в Ісуса Христа, і вони не послідували за Ним. Уявіть себе у в'язниці, подібно Варавві, коли людина сидить і чекає своєї смерті. Коли відкриваються двері, і ви бачите, що земля і небо, вона втікає від Божого лиця, а вам треба йти туди на суд.
Знаєте, коли Христос, Він молився в Гефсиманії, Він теж був в очікуванні гніву і Божого суду. І те, що переживав Христос, ту напругу, Він був у смутку смертельному і в смертельній тривозі, і піт його був, як каплі крові. Але коли Христос буде йти в гніві на цю землю, то написано про людей, що вони будуть мертвіти від страху і чекання того, що буде йти на цей світ. А на світ буде йти Христос в гніві. Вони будуть відчувати подібні речі, які відчував Христос. Люди будуть бігти в скелі, аби сховатися від Бога. І навіть якщо людина вб'є себе і в ад піде, то ад все рівно видасть людей на Божий суд, і вони підуть в озеро огняне, і вони не втечуть, якщо вони не вірують в Ісуса Христа. І, друзі, оце страшно, в якому стані опинилась людина, але дяка Богу, що у цій в'язниці ми опинилися не самі, тому що Христос прийшов до нас в цю в'язницю. Я собі уявляю, як коли треба було виходити, да, із цієї в'язниці, то Христос пішов. Христос пішов замість кожного з нас, щоб ми стали живі. І Христос підставив спину свою тим, хто бив. Христос віддав своє тіло на наруги і катування, Христос віддав себе на розп'яття. І наша кров Христа, вона проливалась за наші гріхи. І наші гріхи, вони змиті Його кров'ю. Христос став, як ми, друзі, і помер тою смертю, яку ми заслужили, для того, щоб врятувати людей, яких любив Його Батько. Христос став нашим учасником. І за благодаттю Божою Він скуштував смерть за всіх, щоб ми не жили в смерті, не жили в гріху, але подарувати нам благодать і життя. Отак невинний Ісус Христос, Він стає, як ніби винуватий у всьому, чого Він не робив, щоб винуваті люди стали невинні у всіх своїх злочинах. Отак діє найбільший миротворець на цій землі, пропонуючи самого себе і жертвуючи самим собою, аби примирити тих, хто ніколи не могли бути разом, Бога і грішну людину. І ось уявіть свою зустріч з Ісусом після того, як Він воскрес, після того, як Він все зробив для нас, після того, як ми у в'язниці були, і ось вона відкрита, і ми бачили все, що сталося з Ісусом Христом. І ось Христос приходить, да? Рани на Його тілі, на Його руках і на ногах. І Христос запрошує нас вийти з-під очікування смерті і перейти в очікування вічного життя. Того, що віруюча в Христа людина, вона живе не під гнівом Божим і не в очікуванні гніву Божого, а в очікуванні вічного життя і відкуплення свого тіла. І ось я маю зустріч з цим Ісусом Христом після всього, що я зробив, і після всього, що Він зробив. І ось цей Христос, Він герой, друзі, а я винний у всьому злі, яке я зробив для Його батька. І замість того, щоб стерти мене в порох по своїй дивній милості, Христос помер за мене, ніби Він робив це зло для свого батька. І ось мені, як блудному сину, якого вивели з в'язниці від очікування смерті, якого врятували, мені нічого запропонувати такому Господу Ісусу Христу, того, що в нього все є. Хіба впасти у ніг Його і плакати? Ось так Христос купив моє життя. Тому що якби не Він, я не мав би цього життя, але тепер воно є, і дав би Бог, щоб воно належало Йому. Нам нічого пропонувати Христу, того, що в нього немає. Ми можемо прийти до Нього з нашими гріхами, немочами, слабостями. Ми можемо запропонувати Богу наше життя, місію, служіння, гроші, але Бог не має в цьому потреби. Богу не треба наші плани, то, що в нього є свої. Богу не треба наша місія, то, що в нього є своя. Богу не треба наше життя, того, що в нього є своє. Бог не має потреби в тому, щоб я ходив на групу або в церкву, або на співанку. Бог не має потреби в тому, щоб я молився або читав Біблію, ніби я можу обагатити Бога своєю присутністю чи спілкуванням з Ним. Бог не має потреби в тому, щоб жити зі мною і спілкуватися зі мною, ніби я можу дати щось Богу. Але я маю потребу в цьому. Уявіть власника фірми самих кращих авто у світі. І взять ровер Україна, української марки, 20 років давності, ржавий, поломаний, неробочий, і дати йому цьому чоловіку. Він не має потреби в цьому ровері. То, що в нього є більше, і Бог, він кращий за нас всіх, він в нього є більше, чим у нас всіх, і Бог не має потреби в нашому, але ми маємо потребу в ньому. Ми маємо потребу ходити в церкву, ми маємо потребу молитись, читати Біблію, ходити на групи, на співанки, брати участь в ділах Його. Ми маємо потребу збагачуватись від Нього, молитися, читати Біблію. Ми маємо потребу. І якщо ми цього не робимо, то ми втрачаємо, але Бог, Він не втрачає. І це Його милість і доброта, що Господь зве нас до себе і готовий прикласти свою добру милуючу руку до нашого зломаного ржавого життя, преобразить його, явить себе в ньому, і це диво, хоча у нього з нами дуже багато мороки. Уявіть чоловіка, який займається ремонтом велосипедів в Костополі, в нього є там сарайчик, дось капає, там грязюка, і він крутить ці гайки. І, наприклад, от ця сама фірма по самих кращих випусках машин в світі зве його на роботу. Ну і він каже, ну, я подумаю, такий важний весь. Це може бути смішно, правда? Але Бог більше всякої фірми. І відстань між Богом і людиною більша, чим відстань між фірмою і сараєм. І Бог зве людину, щоб вона прийшла до нього. І як це смішно виглядає, коли людина може говорити, ну, я ще подумаю. Ніби Бог має потребу в цьому, знаєте. Замість того, щоб кричати, як отой сліпий кричав, Господи, помилуй, отак би кричать людині. І благать би людині будь з Богом, як отой біснуватий.
І бігти з радістю, коли Бог кличе, але людина от в своїй гордості не розуміє. Апостол Павло настільки оцінив це, що от він говорив про себе в посланні до Филип'янам в 3 розділі, в 5 вірші, він каже: «Обрізаний 8-го дня, з роду Ізраїля, з племені Веніамінового, євреї з євреїв, фарисеї за законом». Фарисеї належали до Синедріону, це такий вищий урядовий судовий орган в Ізраїлі. Сьогодні вищий судовий орган в Україні – це Верховний суд. Там суддя може отримувати більше 2 мільйонів в рік. Це за день суддя може отримати більше, ніж я за місяць, а за тиждень більше, ніж я за півроку. І апостол Павло, що він каже? От в нього такі надбання і такі перспективи. І він зустрівся з Ісусом, і він каже в 7 вірші: «Але те, що було для мене за надбання, те ради Христа я за втрату вважав, тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа». І я не думаю, що апостол Павло просто займається тим, щоб говорити круті фрази або просто радикально щось говорить ради якогось свого іміджу. Він говорив реальність, рівняючи себе і своє, і поряд з Ісусом Христом. І своє він називає сміттям. Оці перспективи, оці можливості він назвав сміттям. Просто Христос, Він настільки великий, настільки прекрасний, і те, що Він має, воно настільки незрівнянне, якщо порівнювати із нами, що все, що я маю і чим я володію, це насправді сміття. І якби людина хоча б оком побачила того Ісуса на небі, і там, де Він живе, можливо, вона би зрозуміла це краще. І апостол Павло, він не каже, що я сильний жертівник, і я супер там жертвую. Апостол Павло каже, що він оставляє свій мусор, аби насправді придбати справжню цінність і дорогоцінність Христа. Якби ми були більші за Ісуса Христа, і якби те, що ми віддавали, було би більше, чим те, що ми отримуємо від Христа, то ми могли б сказати, що ми жертвуємо. Але ми не більші за Христа. Але Христос більший за нас, і те, що ми получаємо від Нього, більше, чим те, що ми даємо. І тому наші жертви з одної сторони можуть бути не більше, чим оставить сміття, щоб отримати від Бога більше. Інколи людина може говорити, що я оставив роботу, щоб послужити в таборі. Але якби ти цього не зробив, ти програв. І виходить, якщо ми не жертвуємо, друзі, то ми втрачаємо. Інколи людей можна запрошувати в церкву, щоб ходи в церкву, ходи на групу. Є якесь діло Боже, ходи, візьмеш участь в цьому. І людина відмовляється. Відмовляється, ну я не знаю, я подумаю. І вона не усвідомлює, що вона може остатися зі своїм власним сміттям, замість того, щоб придбати Христа і те, що Його. Бог наказує людині покаятися.
І людина, ну я не знаю, я подумаю. І вона не усвідомлює, що праведність кожної людини як замазана місячним одежем. Книга Ісаї. І Бог порівнює життя людини, от Бог таки робить порівняння, от собака, вона блює, а потім їсть. Це написано в Петра. Або свиня, вона знов вертається в свою калюжу. І так Бог порівнює людину і гріх. І це людині потрібно покаятися. Людина має потребу оставити цю нечистоту і отримати білу одіж Ісуса Христа. Це потреба людини. Бог не має потреби в покаянні людині, але людині потрібно, щоб Бог її обілив і витяг звідси. І людина сліпа і ще може казати, я подумаю. Тому, друзі, кожного з нас, як блудного сина і дочку, витягнули із смерті і вернули в дім батька. І наше найбільше щастя, і наше найбільше надбання не в тому, щоб ворвати від Бога все, що ми втратили, або все, що ми не набули, але щоб просто бути в тому домі, поряд з батьком і поряд з сином, брати участь в їхніх ділах, розділити життя разом із тим, хто є Христос і його Бог. Оце найбільше щастя і надбання наше, а не просто, щоб за счет Бога випросити і ворвати для себе все, що нам би так би хотілося. Тому дав би Бог, щоб ми цінили Ісуса Христа, цінили Бога, цінили можливість бути з Ним і бути учасником Його діл. І ось в 25-й вірш Євангелія від Луки написано про Варавву. «Відпустив їм Варавву, посадженого за повстання та вбивство у в'язницю, за якого просили вони, а Ісуса віддав їхній волі». Оцей цілий світ, в якому ми живемо, він похожий на цього Варавву. Люди живуть в очікуванні смерті і не усвідомлюють, що їх жде. Тільки якщо Варава розумів свою вину і він розумів, що його жде, то люди живуть безпечно. Вони не усвідомлюють, який великий їх гріх перед Богом, і яка страшна їх участь. І хоча двері відкриті, вони можуть перейти в очікування вічного життя. Але люди глухі й сліпі, сидять безпечно. І це завдання, яке Бог доручив для церкви – донести людям Євангелію, щоб вони знали, що із лави смертників вони можуть вийти на свободу через Ісуса Христа. І хотілося б помолитися разом всім, щоб дав би Бог, щоб ті люди, які дотичні до церкви, щоб вони не були похожі на того розбійника, який хотів, щоб Христос їх спас тільки, щоб Христос їх спас в цьому житті. Бо був такий розбійник, який говорив Христу, що якщо ти Христос, то спаси себе і нас. Але щоб люди усвідомили, що є вічне життя з Ісусом Христом. І дав би Бог нам вірно доносить їм Євангелію. Тому слава Богу за Слово Боже. Давайте подякуємо Господу і попросимо сили, щоб ми благовістили, а люди вірували і рятувались. Амінь.